Отже, нардеп від «Слуги народу» Максим Ткаченко, він, до речі, перший заступник комітету відповідного парламентського з питань прав людини, деокупації, реінтеграції тимчасово окупованих територій Верховної Ради України, він дав інтерв'ю Укрінформу, в якому розкидався дуже страшними цифрами. По-перше, сто п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб повернулися на тимчасово окуповані території. Він заявив, що шістдесят сім-сімдесят тисяч маріупольців повернулись назад в Маріуполь. Куди? Його нема. Куди вони там могли повернутися, якщо він не відбудовується і темпи його відбудови росіянами карикатурні. Потім він наголошував дійсно на деяких проблемах, пов'язаних з заробітною платою, дискримінацією на ринку праці, але ну, жахлива цифра в п'ять мільйонів тимчасово переміщених осіб, з яких, з його слів, повернулося сто п'ятдесят тисяч назад, розірвала навіть пані Верещук, яка написала, здається, мені пост з масштабною
Ну, це вже просто...
Що це в офісі президента не сидиться тепер, захотіла назад?
критикою по-любому. Ви ж чули, буде Міністерство об'єднання українців? Туди тільки одна кандидатура.
Ха-ха!
Господи.
Мож, можна, можна я не буду коментувати це питання?
Ну, це вже за бажання.
Е,
<laughs> Це ж не обов'язково, та, але...
е, потім, після шквалу критики, він сказав, що це необґрунтоване та емоційне припущення. Я висловився некоректно, тому хочу спростувати свої слова. Мене не стільки добувають слова депутата і не стільки добуває ця вся історія. Насправді, українській державі варто було все-таки задуматися над одною простою річчю. Внутрішньо переміщені особи, яких буде, в принципі, то більше та й більше, то давайте скажемо відверто, враховуючи просування лінії фронту і те, як Росія воює, вона ж стирає міста під нуль, то в цьому плані треба було б дійсно робити механізми залучення їх до оборонно-промислового комплексу, намагатись створювати робочі місця навколо оборонно-промислового комплексу, те, що називається тендери, субпідряди, це ж не тільки кліпати ракети, є багато речей, які обслуговують той же завод, які не обов'язково будуть стосуватися інженерної чи робітничої праці. Займатися цими програмами, враховуючи те, що Захід готовий фінансувати наш оборонно-промисловий комплекс, тому що він просто не встигає виробляти достатню кількість, наприклад, Б К. Вони стикнулися з цією проблемою, їм простіше дати гроші Україні, яка ці гроші е, перетворить в снаряди і зброю. І в цьому плані пану депутату треба не розповідати про дискримінацію на ринку праці. Я не знаю, чи він в курсі, от у мене в Кривому Розі середня заробітна плата дванадцять з половиною тисяч гривень. Це саме оптимістична історія.
І така історія з просіданням заробітних плат по країні величезна. І питання не в дискримінації на ринку праці для переселенців. Проблема в тому, що ви маєте створювати величезну кількість державних програм, залучати туди людей. Третя історія пов'язана з житлом. Величезна кількість вторинного ринку житла, яке можна було б, в принципі, при зміні законодавства, а й не забувайте про таку річ, як відмерла спадщина. Ви знаєте, що величезна кількість в вашому будь-якому великому місті квартир знаходиться у власності міської ради? Бо це відмерла спадщина, просто немає на неї тих людей, які можуть її успадкувати. Це величезна кількість квартир, яка стоїть, простоює, місцеві дільничі іноді заробляють на лівій оренді цих квартир. Ну, або вона роздається якимсь суддям, таке теж буває, якимсь прокурорам, таке теж буває. Вони пишуть заяву на покращення житлових умов. І якби, в принципі, в цьому плані навести порядок, базово елементарно, тут не треба якийсь велосипед вигадувати, робити якийсь масштабний там технопарк для, для внутрішньо переміщених осіб. Просто базово елементарний порядок, він би дуже сильно допоміг реально соціалізації людей. Тому що я багато через мене пройшло тимчасово переміщених осіб у двадцять другому році, тому що Кривий Ріг їх активно приймав з Херсонщини, з Донеччини, з Луганщини. Я волонтерив дуже активно в той час. І я бачив цей розпач. Розумієте, людина втрачає все. Все, що в нього було. Квартиру, життя, роботу, все. Особливо це дуже важко для людей, кому за сорок. Тому що починати життя з нуля, коли тобі більше сорока, це вже психологічна травма насправді. І коли ці люди викинуті просто, викинуті з цього простору, і при тому якісь депутати розповідають, що хтось кудись повернувся, це дуже погана історія. Тому що вона... Це деморалізація, знову-таки, тепер уже тимчасово переміщених осіб, тому що люди почують від депутата народного, що сто п'ятдесят тисяч повернулося, з них сімдесят тисяч маріупольців, начебто, які, а Маріуполь стертий. І вони для себе починають в голові думати, так а може мені теж повернутися? А куди? От я був в такому прекрасному місті до двадцять другого року, називається Попасна. Насправді не дуже велике місто, але мені воно так сподобалось, знаєш, така атмосфера, Ірина, була. От, і його нема. Його просто стерли в двадцять другому році в ноль. Та ж Сєвєродонецьк, Бахмут, все це стерто. І коли українська держава дозволяє собі отаку комунікацію, це просто дно. Це дніще днушне, вибачте.
О, я би на, на, на інформаційну складову цієї історії більше звернув увагу, тому що е, не зовсім розбираюся в соціальній політиці, не знаю, в будівництві будинків і, відповідно, робочих місць.
Богдане?
Погоджуюся, Олександре, з, з усім, з усім, що ви сказали, е, зі своєї невеличкої колокольні. А стосовно комунікації, те, як це було прокомуніковано. По-перше, ну, а вже ж не варто створювати ось таку картинку, що буцімто хтось повертається, якщо навіть ці цифри правдиві, якщо дійсно таке є, таке може бути, а, то не треба про це говорити. Немає державний діяч про це говорити. Я подивився, я не дивився все інтерв'ю, я подивився вирізку конкретно про ось цей от блок питання.
Мгм.
Можливо, просто так ставилося питання, що а ось зараз говорять про переселенців, які повертаються. І так, тому що ця, ця тема, не знаю, вона в якийсь момент, я бачу, інформаційно вигулькнула. А, я не досліджував, де, ну, після чого вона з'явилася, тому що всі теми, відповідно, у нас в інформаційному просторі, вони з'являються після якогось інтенсу, після якогось поштовху або після якогось вкиду, так? Чи це був вкид, чи, чи його попросили відповісти на вкид.
Мгм.
Я цього не знаю, але я подивився весь цей абзац, який він відповідав, він каже, у нас відповідно п'ять мільйонів переселенців уже. У нас п'ять мільйонів переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Якщо тобі, наприклад, ставлять таке питання, і ти хочеш якось озвучити, ти можеш просто сказати, я подивився, я порахував відсотки, сто п'ятдесят тисяч від п'яти мільйонів – це три відсотки. Повернулось не більше кількох відсотків, не більше пару відсотків. Це я даю урок комунікації нашій владі, <laughs> так би мовити, якщо ви вже хочете щось повідомити, знайдіть, подумайте, як це можна сказати інакше. Відповідно. І тоді б у нас не було, бо, бо це знову-таки, це, це от як з Т Ц К, це перетворилося на оцю брудну бомбу, да, із, перепрошую, коричневої субстанції, якою зараз всюди, туди-сюди, всі, хто тільки може, користається і пихає, і розпихує це куди тільки можна, аби набрати відповідно хайпу. І Це, на це огидно дивитися, просто на, на, на те, що ми не можемо справитися з такою, якби, здавалося, простою історією, яку можна зовсім інакше комунікувати, і створюємо собі проблеми самі на пустому місці. Росіяни там хлопають, це ж, це ж прекрасно.
Угу.
До речі, стосовно Маріуполя, там дійсно щось будується. Там дійсно щось будується, якісь е, дуже погані квартали, але туди заселяють е, росіян, які думають, що вони зараз, відповідно, поїдуть на юга і не будуть оце от е, в засраній Сибірі холодній сидіти, і, відповідно, е, їм дають, видирають на це іпотеку, вони згоджуються на цю іпотеку, приїжджають і живуть в цьому якомусь квартальчику, в якому, який типу побудували. Навколо руїни. Я дивився деякі, якимось чином мені навіть цікаво, як це, в принципі, це відео десь опинилося. Я бачив спілкування вже, ну, буквально кількамісячної давнини про, із пенсіонерами там, відповідно, в Маріуполі. Це робили якісь російські журналісти такі, між хорошими і нехорошими, знаєте, в лапках, назвемо їх так. Хоча хороших російських журналістів, як і росіян, не буває. Це я вже в такі деталі, сорти, так би мовити, <laughs> вдаюся. Так от, ці пенсіонерки там просто з мокрими очима казали, що у нас немає нічого, нам нема де ночувати, наша квартира, типу, там діра а, в, в стелі, вони там гріються цими вогнищем. Вони прийшли в міську раду, ті з них посміялися і сказали, що ви хочете, хто вам буде що видавати, ви що, дурненькі, ідіть, ідіть, забудьте взагалі сюди дорогу. Кажуть вони, що там до Пушилі написали, ще щось, їм всім показали один великий факт на це все. І мені навіть було не те, що ну не дивно, але там були навіть пенсіонерки, які, живучи в Маріуполі вже третій рік в окупації, на камеру називали окупантів окупантами. Ну це насправді Маріуполь все ж таки Україна, не треба забувати про це, і досі є.
А, що їм бояться?
І там досі є наші люди.
Там є наші люди, місто повністю знищене, роздовбали.
Ну, так.
Ну, просто в мене є друзі, які в Маріуполі жили, вони під, втік, вимушені були виїхати, і вони підтримують зв'язки з тими, хто там залишився. Міста нема, громадського транспорту нема, інфраструктури нема, роботи нема, нічого нема, навіть сміття не вивозять. Про що ми можемо говорити?
Знаєте, я тут хотіла б з такої позиції подивитися, от якщо навіть уявімо цих сто п'ятдесят тисяч, про які сказав депутат, та, от які, про яких він сказав, що вони повернулися, то тут треба задати запитання в першу чергу, заглянути в світ причин, чому тоді вони повертаються, чому тоді вони не змогли себе знайти на території в Україні. Можливо, тут питання знову ж таки про ефективність використання коштів, які ми отримуємо на допомогу, навіть від наших донорів, да, фінансових. Тобто, наскільки ефективно кошти, які отримують на місцях навіть наші всі О Т Г, да, в них є кошти, якими вони можуть розпоряджатися, і в кожному О Т Г є внутрішньо переміщені особи, да, в якихось більше, в якихось менше, які дійсно офіційно приймають у себе людей, які змушені залишити свої домівки, вони їх приймають у себе. Чому тоді для цих людей не було створено умов? На жаль, дуже часто я бачу ту ситуацію, що це все на плечах тих самих волонтерів, знову ж таки, дуже часто. Тому що, ну, це просто далеко мені не треба ходити, це тільки мої знайомі, навіть моя мама в тому числі, коли люди просто беруть з власної ініціативи, допомагають їм одягнутися, тому що коштів їм не вистачає. Роботи знайти складно, особливо, якщо вони переїжджають в маленькі містечка, це не так просто і не у всіх це вдається. А коли це мама з маленькими дітками, це ще складніше. У нас проблема полягає в тому, що мені дуже шкода цих людей, вони не отримали належної підтримки. Це вже дуже травмовані, отут психічно люди травмовані, тому що вони пережили війну, вони втратили все, що в них було. Вони повинні були отримати від держави належний сервіс, той, який вони зобов'язані отримати тільки тому, що вони зараз знаходяться в скруті. У нас провалена ця ситуація. Знову ж таки, я не хочу зараз зрадофілити, оце, займатися цими всі, всілякими розмовами, але в мене якось воно так виходить, тому що ми бачимо, знову ж таки, що на місцях конкретно влада з цим не справлялася, тому що не було ніякої внутрішньої мотивації зробити все якісно, належним чином. Люди, які проживають у своїх О Т Г, належним чином цю владу не проконтролювали. У нас немає такої звички. У нас громадянське суспільство досить пасивне зазвичай. І це теж проблема. Тобто залишається, знову ж таки, маленький відсоток людей, які звикли просто брати і самі робити, і вони оце тримають на собі хоча б якусь можливість утримувати цих людей, підтримувати їх продуктами, одягом, меблями навіть, речами побуту, які можуть зібрати просто між собою. Ну, це те, що я бачу.
Те, що пропонує держава в плані система, яка мала на себе взяти саме тягар основний, і вона отримує на це кошти з податків. Вона, в нас був Михайло Кухар в нас в етері, який говорив про, незважаючи на війну, регулярний профіцит бюджету. Тобто є надлишкові кошти. І з тих рішень, які зараз ми чуємо від влади про те, що ми зараз всім роздамо по тисячі гривень, а там ще роздамо гроші, ще там роздамо, всім роздамо грошей. А можливо, доречніше було б сконцентрувати ці кошти туди, де треба, і підійти більш диференційовано, ефективно до цього всього питання і вирішити по максимуму сто п'ятдесят тисяч людей, які не змогли тут отримати те, що треба. І вони подумали, окей, я тут зараз нічого не можу влаштуватися, я поїду тоді туди, десь туди, на Росію знову, до росіян, до окупантів. Люди прийняли це рішення для себе. І це жахливо, що ці люди прийняли для себе це рішення. І я чомусь не думаю, що всі ці люди – це ждуни, якщо навіть вони були, це сто п'ятдесят тисяч. Це не ті люди, яким їм там хотіло, хотіли туди піти і так далі. Я думаю, що там великий відсоток це були люди, які просто, ну, не знайшли для себе іншого виходу. Тому я зараз хотіла б навіть звернутися до вас, от глядачі, да, от якщо ви бачите, що у вас в містечку вашому десь, де ви проживаєте, є люди, яким потрібна допомога, люди, які приїхали зі зруйнованих міст до вас в місто, щоб знайти себе, допоможіть їм просто. Ну, візьміть на себе цю відповідальність, зробіть це замість вашої влади місцевої, яка, можливо, з цим не справляється, ну і спробуйте з цією владою покомунікувати якось, запропонувати їм, можливо, ефективніше діяти.